Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чернівецька область, Буковина. Дуже цікава колекція одягу, старовинного одягу. Подивіться. Сказати, що цікаво, оригінально, це не те. Це душа, серце. Одяг передає душу, серце буковинця. Хочу менше говорити, більше показати. Подивіться. Тут не тільки одяг, а й предмети побуту, як ми бачимо.
Да, мне меньше. Добре, все, пока-пока. Поговорили.
Бачите, ось така жіноча дамська сумочка. вісімнадцяте століття. Це чоловіча така сумочка, гуцульська.
А це ми бачимо різний орнамент на життєву тематику. Традиційний жіночий костюм буковинки.
А ви в нашому музеї вже бували?
Ні. А це чоловічий традиційний костюм. Ну і обов'язково, як кожен буковинець, горянин без топірця.
З топірцем.
Да, цей мужчина був з топірцем. Подивіться, який з топірцем, який пояс такий шкіряний.
Топірцем. Ось він ось за поясом. Це через він називається.
Через, бачите, мені підсказали. Дякую вам. Через і за чересом топір, топірець. Себто кожен мужчина міг стати в будь-який час, як кажуть у нас на північній Бессарабії, воїном. На Кавказі носили і носять кінжали, а на Буковині носили і носять топірці. Ми подякуємо людям, які дозволили нам відзняти цю експозицію. Помандруємо далі. Дивіться український історичний ютуб канал Егор Кравцов. До нових зустрічей!